Доброго дня, всім привіт! І сьогодні у нас на каналі отакий цікавий варіант Opel Astra K. Це останнє покоління цієї моделі дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Так, друзі, забрав машину з митниці, машина під замовлення нашому клієнту Володимиру з Києва. Це у нас Opel Astra один і шість дизель вісімдесят один кіловат сто десять кінських сил, комплектація Edition. Вона дуже приближена до максимальної Innovation, механічною коробкою передач і з пробігом, друзі, акцентую невеликим, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів оригінальний пробіг. По стану машина не фарбована, зауважень по кузову, по салону немає, виглядає як по дванадцятибальній системі на одинадцять з половиною, вікна всі рідні. Механічна шестиступенева коробка передач. По опціям: підігрів сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат, контроль за полосами, перед парктроніки, зад парктроніки, переключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. Все це є, повний електропакет, електродзеркала, додаткові протитуманні фари. Далі покажу. Цю машину ми допомогли купити нашому замовнику в Німеччині. Зараз як це робиться? Чуть-чуть воно змінилося. Чому? Тому що, е, у нас в Україні суттєві зміни по податкам, і тому зараз кожна машина у нас купується на конкретного замовника. Тобто, багато хто бачить на відео машину на червоних номерах, це машина купується на фірму. Тобто, як це робиться? Це робиться так, ви замовляєте машину, є якийсь менеджер, називаємо його так, котрий вам це організовує. Но кошти ви даєте, вони проходять через фірму, і машина буде власністю цієї фірми по факту. І якщо, е, з цією фірмою щось не гаразд, тобто за нею слідкує Д Б Р, С Б У, вони там десь з П Д В нахімічили, як завжди це робиться, або це взагалі ліпова фірма, ви можете взагалі машину не побачити, її можуть, можуть заарештувати як, е, на в'їзді в Україну, тобто на зовнішньому кордоні,
No! God, please, no! No!
або не поставити на облік уже в МРЕО, тобто, ну, багато складнощів, і ви віддали свої гроші, но ви не власник. Або так, як ми робимо, конкретно співпрацюючи з найвеличезним німецьким автоділером, то ми на кожного клієнта купуємо машину і документи оформлюємо, і німці оформлюють уже в Німеччині на замовників. Від замовника закордонний паспорт, український паспорт і І Н Н. Все. Ну і відповідно, щоб забрати машину з Німеччини, потрібно її оплатити. Тобто ви даєте кошти на купівлю машини в Німеччині з П Д В. П Д В, друзі, повертається дуже швидко, відразу, як тільки машина заїжджає в Україну і ви її ставите на український облік. В цьому я допомагаю вам безкоштовно і надаю інструкції. Якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це.
І ви побачите варіанти тих автомобілів, які ми можемо вам допомогти купити. Це автомобілі свіжих років. І якщо вас щось зацікавило, м-, мені дзвоните або напишете на месенджер, я з вами зв'яжусь і виберу вам автомобіль. Друзі, через шість-сім діб ми їдемо в Німеччину, і якщо кому потрібно, безпосередньо на німецьких площадках виберемо вам автомобілі. Тобто вживу зробимо огляд, підключимо комп'ютер і лакофарбове покриття перевіримо. Так що, якщо це кому потрібно, звертайтесь. Огляди по Німеччині будуть коштувати від ста євро. Я думаю, що це недорого. Ми зустрілися в Києві з замовником, його зовуть Вал-, Володимир, він проживає в місті Києві, і вибрали йому оцю автівку. Яка була від нього умова? Умова, щоб машина була не фарбована, з механічною коробкою передач, щоб це був свіжий рік, а це у нас дев'ятнадцятий рік. Ну і бюджет. Саме головне бюджет. Машина вийшла недорого. Машина вийшла чуть більше одинадцяти євро, і це приблизно біля дванадцяти тисяч доларів. Друзі, машина дев'ятнадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. По стану виглядає, в принципі, як нова. Немає ні сколів, ні поцарапок зовнішнє на кузові, і по салону теж все нормально. Так що, якщо кому потрібно, такі машини є, можете їх замовляти. І зараз, можливо, ви мені напишете в коментарях, що знову ця Opel Astra K. Друзі, більше якби в такий бюджет нормальний автомобіль з Німеччини такого року важко завести. Чому? Тому що розмитнення на Opel Astra K найдешевше з всіх марок моделей. І воно склало сто десять тисяч в гривнях. Тому я вважаю, що в принципі це нормальний варіант для постійної експлуатації в Україні. Це нормальний варіант для постійної експлуатації по місту Києву, тому що машина навіть по місту показує витрату чотири з половиною літри на сто кілометрів. По обслуговуванню обслужити цю машину можливо приблизно в три-чотири тисячі гривень повністю, я вважаю, це масло в двигун, фільтри всі по кругу. І також ви ще заплатите за працю. Тобто до чотирьох тисяч в гривнях можливо цю машину обслужувати. Диски тут взагалі ставляться сімнадцяті, вісімнадцяті, це на більш таких наворочених комплектацій, а є такі комплектації. Ну, це у нас комплектація середня і диски тут шістнадцяті. Звичайні металеві. Тому можна купити ще один комплект зимової гуми на литих дисках. Так що я вважаю, що машина, в принципі, для постійної експлуатації по місту Києва буде вам дуже вигідно на ній їздити. Ну, Такі машинки є, ви можете замовляти, а також є такі машинки з автоматичною коробкою передач. І як ви всі знаєте, там ставиться класний автомат Aisin. Тому чим ця марка, модель і виграє. Да, ви можете мені сказати, що двигун тут один і шість, тут стоїть ланцюг. Да, друзі, він тут стоїть, но міняти часто ви його не будете. І якщо ви його заміните десь приблизно на пробізі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят тисяч кілометрів, то стільки же він повинен у вас і від'їздити. Тому що якщо на звичайному двигуні, де стоїть звичайний ка ер ем, то ви його будете міняти кожні сто тисяч кілометрів в Україні. Да, це буде коштувати. Зараз на даний час в Києві є конкретна фірма, яка займається тим, що міняє на цих двигунах ланцюги. І вони озвучили там ціну десь приблизно вже з запчастинами там двадцять вісім тисяч в гривнях. Да, друзі, отака вартість. Тому, в принципі, якщо потрібно, ви можете до них звернутись, замінили і катаєтесь ще тисяч двісті, двісті з чимось, це приблизно, ну, якщо ви наїжджаєте кожен рік по двадцять тисяч кілометрів, ну, чисто їздите по Києву, да, це буде у вас такий кілометраж, то вам хватить замінити той ланцюг і поексплуатувати його ще як мінімум десять років, друзі. Тобто, ну, я не вважаю, що це щось таке критично, що із-за цього не потрібно брати такі машини. Тому що Volkswagen Golf сім такого ж року, з таким же пробігом, з такою же коробкою передачі, з такими же опціями, а тут опції нормально, тобто тут і переднє сидіння з підігрівом, п-, руль з підігрівом, тобто перед парктроніки, зад парктроніки, оптика нормальна, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto. Якщо ви такі точно Volkswagen Golf сім такого ж року з таким пробігом візьмете, то він вам вийде як мінімум на дві, дві з половиною, три, чотири тисячі доларів дорожче, друзі. Тому я не бачу в цьому сенсу. Якщо вам потрібна звичайна автівка для постійної експлуатації по місту, от, будь ласка, Opel Astra K, я вважаю, це нормальний варіант. Нормальний варіант. Якщо порівняти, е, по розмірам, по розмірам він, в принципі, такий же, як і Golf, чотири метри сімдесят сантиметрів в довжину, метр сімдесят в ширину. Міста достатньо в салоні. Багажник теж тут нормальний, десь приблизно там шістсот літрів, да? Якщо не складені сидіння. Якщо ви складаєте сидіння, то, як завжди, тут буде за тисячу. Так що, я вважаю, машина на кожен день Нормальна для постійної експлуатації в Україні, як по місту, так і за містом. Дивіться, який багажник. Є сітка від собак, для собак. Місце для запасного колеса теж є. По дорожньому просвіту, по кліренсу десь приблизно чотирнадцять з половиною сантиметрів, це якщо у вас шістнадцятий розмір дисків. Якщо буде сімнадцять-вісімнадцять, то до п'ятнадцяти з половиною до п'ятнадцяти сантиметрів, я вважаю, ну, якщо їздити по звичайному українському місту, це цього достатньо. Так що така машина на кожен день, вважаю, якщо ви хочете свіжий варіант і просто на ньому їздити і не вкладати в неї ніяких коштів, просто їздити деякий час, там сто тисяч, двісті, ви можете проїздити на ній, це там на п'ять років взяли, просто щоб кататись по місту, це варіант краще не придумаєш. Так що, друзі, звертаємося, такі машинки є. А зараз ми їдемо в Київ віддавати нашому замовнику цей автомобіль, і він ще раз її огляне. Ми з ним, ми йому покажемо, що машина сто відсотків не фарбована, заміримо лакофарбове покриття, підключимо комп'ютер, покажемо, які там є похибки, немає. Також у нас повний комплект документів для того, щоб він поставив цю машину на перший облік на себе, і є сервісна книжка з обслуговуванням автомобіля в Німеччині. Машина лізингова обслужувалась по регламенту. Так що, друзі, замовляйте, такі машинки є. Якщо ви хочете свіжий варіант, щоб це було недорого і щоб вона їздила, і ви в неї не вкладали коштів.
На
Е, їхав я, все нормально, щеплення взагалі нормально, все працює. От, теж їхала, да, Надежда? Як ти їхала? Нормально щеплення? Мягенькое сцепление, да. Машина динамічна. От ми нашому замовнику показуємо машину, яку він замовляв. Та що скажете, як ви вирішили нам замовити?
Я дивився ваші огляди на Ютубі. Е, дуже давно дивився, <laughs> придивлявся до вас.
Ага.
Були деякі сумніви, але вирішив все ж таки у вас замовити.
Ага.
Так, трошки хвилювався спочатку, але все, все дуже добре пройшло, як по маслу.
Да.
Рекомендую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте у Андрія автомобілі. Все буде на вищому рівні. <laughs> Дуже дякую, Андрій.
Да. Да. Так що документи, документи, е, значить, в бардачку лежать для того, щоб поставити на перший облік на вас. Також документ по поверненню ен де ес цього німецького теж там є. Так що зараз я все покажу.
Ну, на всяк випадок, щоб ви були впевнені, тому що багато хто у нас уже в Україні нікому не вірить, тому що, ну, така ситуація. Ми в цьому не винні. Так що машинка виглядає якби балів на десять-одинадцять балів, якби з дванадцяти балів, да.
п'ять, п'ять.
Ну, то, що вони показали, то воно є. А більше то, що вони навіть там показали попереду, там ми нічого не знайшли, правильно? От на, на, на лобовому вообще взагалі нічого не видно, да?
Ну, там.
Та дуже-дуже маленькі такі скольчики, просто вообще.
Це робота салата, звичайно.
Е, да, це вже дуже таке маленьке, це якщо у вас зір нормальний, ви побачите. <laughs> Якщо у вас зір ненормальний.
Зрозуміло, що по дорозі.
Да, тут навіть я нічого не скажу, бо лобове нормально. А в огляді вони показали, що воно щось є. Да? Ну і от, такі невеличкі скольчі.
Все, до всього звертають увагу. Це звичайна робота.
Ну так воно ж навіть його не відчуваєш. То есть все, в принципі, дев'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюся. Вікно рідне. І тут теж рідне. І тут рідне. Тобто всі вікна рідні. По салону теж нічого не зашарпано. Машинка, в принципі, нормальна. Так що масло, машину потрібно обслужити, масло поміняти, фільтра. Но, е, дивіться, я би радив вам на цьому дуже не от, це от, економити, тобто не шукати самі дешеві С Т О.
Не шукати.
І що ще? Що ви, коли майстер робив, ви у нього поцікавтесь, чи колись він це робив на таких автомобілях? Якщо він вчиться, то не давайте. Не надо.
Да, зараз дуже, <laughs> да, нема нормальних спеціалістів.
Ну, а може у вас є е, якісь СТО?
Я б вам порадив би поїхати на столичне шосе, ну от столичне шосе, як їхати на, ну, на авторинок, на Чапаєвку, там зліва є от, е, Опіль, це от офіціал.
Так. Є. Угу.
Можете під'їхати, попитати, або номер знайти, потелефонувати, попитати, як, яке вони би порадили масло. У вас в сервісній книжці написано, яке масло там по в'язкості, це обов'язково по в'язкості з допуском для сажового фільтра.
нуль двадцять В я дивився.
І щоб воно підходило, тут уже ж двигун стоїть уже Євро шість. Тобто, ну, щоб нормально було, тому що якийсь спеціаліст щось наробить, а потім ви будете мені там дзвонити, що я в цьому винен.
Що має бути обладнання? Так, обладнання має бути.
А сажевий там як воно не перевіряли?
Сажовий фільтр, ну, можна перевірити, ну, машина довго стояла, я завів, якби чуть запах сажі був, ну, я проїхався, все, зараз нема такого суттєвого. Дима не йде, такого нічого немає. Ну, можете завести собі, виставити сидіння і завести, подивитися. Сажовий фільтр для того, щоб він не забивався. Ну, тут фактично він так не забивається, як на тих, що були до того машина Євро п'ять. Тут же ж AdBlue стоїть спеціально.
Ага.
Для цього і є тут AdBlue, щоб менше накопичувалося сажі.
А як він відкривається?
Відкривається отак, а отак закривається. Тобто от два ключі. Отак закривається, так і отак.
Угу.
Ну, як вам? Нормально. Машинка не пише ніяких сповіщень. Якщо що, вона буде писати сповіщення. Мені машинка сподобалась, як на кожен день, в принципі, щоб недорого. Ну, це нормальний варіант, я вважаю. Все, так що насолоджуйтесь. Все тоді, да.
Дуже дякую, на зв'язочку. Дякую вам.
Насолоджуйтесь, катайтесь. Машинка нормальна. Я думаю, що, що все буде гаразд. Тепер по опціям і по функціоналу. Мені дуже подобається машинка. Тобто, дивіться, автоматичне у нас автоматичні склоочисники, тобто датчик доща, датчик світла теж у нас є. І, друзі, що я тут знайшов? Ну, в принципі, я брав такі машини. Ну, все рівно, чим сучасніші машини, тим більше навороти, і більш вони комфортніші. І якби мені подобається, що у них, дивіться, Opel Astra K, якби це машина бюджетна, вона вийде нашому замовнику вже з першим обліком в одинадцять триста, в одинадцять чотириста євро, друзі. І тут еквалайзер. Бачите, настройки звука. Це у нас класика, рок, джаз, а також, друзі, зараз перекладемо на німецьку мову.
Виходимо. Я вибачаюсь на українську, <laughs> на німецьку. Постійно за Німеччину розмовляю, спілкуюсь з німцями і кажу на німецьку. Бачите, друзі, налаштування звуку. Так, стоп. Дивіться, який у нас еквалайзер. Налаштування звуку, баси середні, класика, індивідуальне жа-, ну, індивідуальне налаштування, розмовний жанр, рок, джаз, поп і кантрі. Ну просто я не знаю. Такого не буде на якомусь Volkswagen Golf сім, котрий буде коштувати чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять тисяч, тисяч євро. Ну, в принципі, нашому замовнику машина виходить до дванадцяти тисяч доларів, я так вважаю. Вообще класно, друзі. Об'ява. Ми їдемо в Німеччину через десять днів. Це вже сто відсотків вирішено. Затримались, бо були у нас справи в Україні, тому не виїжджали. Тому, якщо кому потрібно вибрати вживу машину в Німеччині або в Голландії, потім поїдемо в Голландії. В Голландії, кстати, дуже багато зараз мікроавтобусів, так що замовляйте. Я планую собі теж купити буса, потім його переобладнати. І, друзі, якщо ви захочете поїхати зі мною за машинами, то вже це буде зручно і комфортно. Замовляйте. Скоро поїду в Німеччині і, якщо кому потрібно, за послуги беру недорого. В принципі, виберу вам автомобіль вживу. Так, ну і дивимося, що у нас тут по функціоналу. Навігація. Е, значить, дивіться, тут можна, тут була проекція, да? Ну, вона тут не встановлена. Ну, ця функція тут є. Так, налаштування, навігація, Україна є. Так, Україна є у нас. Показати карту. Все, будь ласка.
Європа у нас є, друзі. Так що навігація у нас є. Клімат-контроль двохзонний є, підігрів сидінь є, підігрів керма є. Підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay є у нас. Мені машинка подобається. А тепер послухайте, як динаміки. Ну як вам динаміки працюють? Подивіться, який тут чудовий еквалайзер.